Друзі, всім доброго дня, всіх вітаю. Сьогодні в мене таке буде відео не про посуд і не про текстиль, а вчора у коментарях мене деякі мої підписниці запитували, як я плету кікімору для наших котиків. І я вирішила показати, можливо, кому і буде корисне це відео. Хоча насправді я її плету вперше. Сітки плела, там все таке різне, а кікімору не плела. І навіть коли я приїхала в наш волонтерський центр брати цю сітку, то дівчатка якраз усі одвезли і не було мені на що подивитися, зразка не було. Трохи вчора дивилася в інтернеті. Ну, покажу так, як я зрозуміла. Ось переді мною сітка така лежить. Тут вічка десь приблизно 5 міліметрів. Ось я так на руку покажу, можливо, воно буде видно. Десь приблизно 5 міліметрів, тобто пів сантиметра. Але так як я дивилась відео, то сітки різні, навіть плетуть, дівчата умудряються плести і на сітці, де вічко 2 сантиметри, навіть так. От. Десь по ширині ця сітка метр 5. Ну, ви розумієте, що це сітка, вона ніби так як розложить її, то десь метр 5 я помірила. І половина сітки, так як вона надівається на голову, десь метр 20. Спочатку покажу вам, так як осінь зараз, я ось такі нитки різні тут порізала. Це, звичайно, частинку я взяла, щоб показати. І покажу вам зараз, ось у мене є моточок. Я вирішила, що такий колір теж можна сюди умішувати, так як листочки в нас бувають ще і червоні. Так, шаблончик ось такий, ну, так мені дівчата відрізали. Довжина цього шаблона 15 сантиметрів. І ось такий принцип. Я не знаю, чи буде видно, я буду цією рукою намотувати. Ось такий принцип. Ми намотуємо ниточки на цей шаблон. Я не буду довго так показувати. Рукодільниці це все знають, це все знайоме для рукодільниць. Ось намотуємо так ми ниточки.
Ну, я, звичайно, більше намотую, це так, щоб показати вам. І розрізаємо ось із цієї сторони. З однієї сторони розрізали. І так, просто це у мене клубочок був, я там розпустила недавно. Зазвичай я беру такі клубочки, які із розпущених речей якихось, і кладу їх так, в мікроволновку, хоч би не сказати в мультиварку. Кладу їх в мікроволновку і потім мікрофильовку, вибачте. І потім вони розрівнюються там, стають рівненькі. Ну так, це для того, щоб показати, то я вже так, хай ще будуть і такі ниточки. І далі ось показую. Посередині є отакий отвір для горловини, для голови, для того, щоб надівати на шию. Посередині він вирізаний. І ось як я плела. Спочатку я почала плести, от так розділила на половину. Спочатку я почала плести у кожне вічко, ось так робила. Потім я бачу, що це, мабуть, буде густо, тому що коли всю сітку нитками оплести, то буде вона і важка. І ось тут я вже проплела, зараз покажу. І ось тут я вже почала плести через рядок і через одне вічко у шахматному порядку. Ось так. Зараз попробую, як це буде <clears throat> виглядати. Постелю в одне, ой, штативом придавила сітку. Штатив у мене невисокий. Ой, отак. Ось так розкладемо. Так, мабуть, буде <clears throat> краще видно. Я їх туди завертаю. Можливо, правильно було б починати плести знизу. Але так як я хотіла попробувати і вам показати на столі, бо я її розвісю, у мене є турнік у хаті, шведська стінка, ми для хлопчиків наших ставили, вони займались там. Зараз там ніхто не займається, раніше її навіть і я прес качала, ну зараз. І отак, щоб на столі, то я вам зараз покажу, якщо це буде видно. Ось так в шахматному порядку.
Треба, можливо, приблизити. А треба взагалі починати знизу. Ну, коли я розвісю там її на турніку, то мені буде зручніше почати знизу плести. А коли я сиділа в кріслі, я на коліно просто натягувала і, ну, так плела. Ну, ось, наприклад, беремо ми оцю ниточку. А, до речі, так як у мене вічко тут пів сантиметра, у мене гачок 3 міліметри я взяла. Різні є гачки, мабуть, це в залежності від того. Ось беремо ми оцю нитку, складаємо її отак удвоє. Беремо вічко, щоб було в шахматному порядку. Це буде в нас ось через, щоб і не в кожному рядочку було. Воно, ну, воно виходить, так, через рядок. Через рядок виходить. І ось так протягую я сюди, захвачую, ну так, як при плетінні гачком. Захвачую ниточку і ось так затягую. Так, і по мірі стараюся нитки міняти. То ту, то ту. У мене тут і сірі, і такі бежевого кольору. Не знаю, та я думаю, що. І ось знову відступаю клітину, ось в шахматному порядку в мене. Ну, я закриваю рукою. Треба повернути штатив. Можливо, буде мене, ну нічого. Хай я трохи попаду в кадр. Ось так зафачую. Оця ниточка не вирівняна, та й нею погано. Ось так протягую і ось. Ой, не вийшло. Ну нічого, я її зараз так зав'яжу. Одну протягнула тільки. Так. І ось знову візьмемо, наприклад, ось таку нитку. Вчора мені, до речі, підказали дівчатка, що можна у секондах купляти речі і їх розпускати. Я навіть про це і не подумала. Дякую за підказку, обов'язково піду і, можливо, щось знайду. Так, і ось так. А потім воно опускається в цю сторону і виходять такі пацьорки. Ось знову тут відступила клітинку. І ось я так прив'язую ось до такого, де перехрещені між собою клітини. Ось. Зразу, поки наловчилася, мені було дуже важко, бо І так, воно тоді вийде і трошки рідче. І такі ось є в мене ниточки тоненькі, то я їх беру по дві, по три, бо є товщі, ну там регулюю, яку треба щільність, яка товщина нитки, щоб була. Ось так. І затягую. І ось такий принцип плетіння. Бачила я в деяких відео, як коли вчора передивлялася, то я бачила, плетуть навіть на садових сітках, оці, що навішують, ну, затінять там. То я вже придивилася, що чоловік літом купив, одну ми використали, а одна ще лежить не використана. То я так собі подумала, що, можливо, вона мені і згодиться. А він до весни забуде про неї. Ну, ось такий принцип плетіння цієї сітки. Не знаю, показала настільки змогла. Можливо, якби це було, вона розвішена, то було і краще б, та і так зрозуміло. Ось так просунула, ось так, і в шахматному порядку. Я бачила, коли товщі клітинки оцього вічка, то беруть більші такі пучечки ниток. От. Ну, але в мене дрібненькі, то я думаю, воно закриє і буде щільненько. Так, щось я вже заплуталася, щось кудись. А, правильно. Думала, що вже щось кудись не туди прив'язала. Ну, та то невелика біда. Ось такий принцип. В шахматному порядку. Десь я думала, що як я розберуся тут в рядочках, якщо воно таке мілке, але розібралася. І виходить воно так от рядочками. Є в мене фангова голка. Я думала, як не буде виходить крючком, гачком, то я буду використовувати фангову голку. Це від в'язальних машин. Тобто це той самий гачок, тільки з язичком, і коли протягуєш, язичок закривається і тому ні за що не зачіпається. Але виходить гарно і гачком, призвичаїлася. От, і виходить байдуже. Отак оце в мене виходить таке плетіння. Ну, звичайно, ниточки треба було розрівняти. Я не розрівняла, ну це так показую вам. Ці трошки рівніші.
От, а ці червоненькі тільки розпустила, і то вони скручуються. Треба їх, клубочок цей, покласти у мікрохвильовку, хай воно там розрівняється. Ну, ось такий принцип. Я вам всім дякую, що мене дивитеся. Дякую, що підписуєтеся. Бажаю вам всім мирного, гарного дня, тихої ночі. Бажаю міцного здоров'я. Бажаю терпіння, витримки. І все буде добре. Ми витримаємо, ми переможемо. До зустрічі!